Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, по одному даю. Де ж на вас папер наберешся? І дивіться, зіпсуєте чи помилок наробите, більше папірця не дам.
Звідки така жадність? Це ж таке важливе заняття.
Дійсно, тут від хвилювання хто хочеш може помилитися. А не напишеш – не відправиш, не відправиш – не отримаєш.
Яка ти розумна, аж страшно.
Так, це така процедура, що й не спишеш ні в кого.
Ну, хіба якщо своїх мрій і бажань немає.
А щоб не списували, сідайте за окремі парти.
А що поганого в тому, якщо хтось підгляне у іншого? Ні, тоді Миколай заплутається, кому що відправляти.
Ой, нова пошта завжди плутається з посилками і нічого.
Та ні, ми ж це для себе робимо. Треба постаратись.
Щоби знати, що воно все збудеться.
Аби ще все згадати, чого хотілося.
Таке враження, ніби щось відбулося, але що, я не розумію. У мене теж таке враження, що я спала кілька хвилин, а тепер прокинулась.
Ніби нічого не змінилось, все на місці.
Може, ми просто замріялись і провалились у часі.
Це фантастика. Такого не буває.
Але щось таке було. Алло, це не мій лист, це не мій почерк.
Таке щось таке було. У мене хоч лист не забрали. Але що це? Хочу яскраву помаду?
І у мене не мій. Такий карявий почерк – жах.
Ану, покажи. О, то це ж мій, отже у мене твій.
У мене точно мій лист. Я свій почерк знаю.
Що? Дорогий Миколай, подаруй мені ще одні кімнатні капці. Ні, тільки не це.
Бідна, а ми їй на день народження капці подарували.
Ну, будемо ходити до неї в гості, і всім вистачить капців.
Я б не хотів такого подарунку. Це можна і без Миколая отримати.
Та мені не потрібна яскрава помада, да й взагалі ніяка помада не потрібна.
Поміняєшся з Міленою на капці.
Ну тепер точно зрозуміло, що ми спали. Он, ще не всі прокинулись. Я ніколи так різко не засинаю. Я кручусь, верчусь, нудюсь.
Я взагалі вдень не сплю, що зі мною?
Може, це якісь чари, може, Святий Миколай нас присипляє.
Точно, щоб ми нічого не написали і йому не довелось виконувати.
От і Миколай, то він і дописував нам всяку маячню, напевно, те, що в нього завалялось.
А що трапилось? Ми що, знову спали?
Ми вичислили, це Миколай усе. Так це його витівки, ай-яй-яй.
Вирішив зекономити на подарунках.
Тобто це Миколай? Ви впевнені?
Та він мені знову щось написав. Хоче нову ляльку. От приколіст.
А мені вже починають подобатись його приколи.
І мені. І мені.
Ох і Миколай, дивіться, що учудив.
От і приколіст, і порозкидав, і порвав.
А може, це не він?
Та він, а хто ж іще?
А раптом це все ж таки не він?
Та що ти так хвилюєшся, свято ж, веселись, он і Миколай допомагає.
Дякую, Миколая. Хто б нас розвеселив, як не ти?
Вау, наче сніг, прикольно і весело.
Дякуємо, Миколаю! Це не він, це я, це все я! Ось і побачите! Відпочинь, Миколаївна!